Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом. Близькі до Залужного депутати повідомляють, що група ініціативних депутатів висунуть законопроект генерала через останні події. Розпишемо його по пунктах. Перше, штаб зможе контролювати закупівля Міноборони. Друге, главком в даному списку Сирський сам вирішуватиме, кого як брати в свій штаб, кого звільняти. Третє, кроти Єрмака, які хочуть поставити до всіх генералів, будуть непотрібними. Чинуші не зможуть контролювати військових на передовій в штабах. Четверте, конфіскація майна в корупціонерів, як політичних, так і військових. В першу чергу це стосується воєнкомів. П'яте, без відома главкома офіцерів не зможуть кидати за грати. Червінського тема не забути. Шосте, розстріл за зраду, корупцію. Сьома, повна конфіскація, починаючи з Конча Заспи. Довічно для мародерів при владі українці такий закон підтримують, а який би пункт ви б додали сюди. Найзаможнішою є легендарна голова МСЕК Хмельниччині Тетяна Крупа. Напередодні старту жорсткої реформи МСЕКів главком дослідив статки очільників обласних центрів медико-соціальної експертизи, які вони офіційно задекларували. Найзаможнішою є легендарна Крупа. Напередодні старту жорсткої реформи МСЕКів главком дослідив статки очільників. Про це йдеться в публікації главкома «Королі та королеви МСЕК». Чи можна вірити деклараціям чиновників після такого? У сімейства Крупи є Porsche Cayenne 19-го року вартістю 2,5 мільйона. Авто було куплене в розпал пандемії. Друге місце в рейтингу главкома посіла Юлія Даниленко, яка з кінця 22-го року працює головлікарем Вінницької обласної МСЕК. Згідно з її декларацією, за минулий рік чиновниця отримала 221 тисячу зарплати. Але інші доходи декларантки склали 2,5 мільйони гривень. На банківських рахунках керівниці МСЕК Вінниччини тримала 1 мільйон гривень і 8 тисяч євро, готівкою 150 тисяч гривень. Також сім'ї Даниленків належить будинок площею 196 квадратних метрів Вінниці, 4 квартири загальною площею 225 квадратів Вінниці, 25 земельних ділянок загальною площею 16 гектарів. Автопарк посадовиці складається з Tesla Model 3 19-го року випуску за дивною ціною 58 тисяч гривень, Mitsubishi Pajero 16-го року випуску і Mitsubishi Outlander 21-го року випуску вартістю 750 тисяч гривень. У трійку найзаможніших начальників обласних МСЕК увійшов також Володимир Решота із Львова. Його річна зарплата склала 499 тисяч гривень. Інші доходи майже 4 мільйони гривень. Ще посадовець задекларував 120 тисяч гривень пенсії. В банках Решота зберігає 458 тисяч гривень, готівкою 252 тисячі, 15 тисяч доларів, 8 тисяч євро. Сім'я голови МСЕК Львівщини володіє трьома квартирами загальною площею 216 квадратних метрів у Львові, трьома земельними ділянками загальною площею 1,7 га. У сім'ї автомобіль Toyota Venza 10-го року випуску вартістю 226 тисяч гривень. Загалом же офіційними мільйонерами, окрім Крупи, Даниленко та Решоти, є ще 15 голов лікарів обласних МСЕК. Керівник МСЕК Кіровоградщини Володимир Бондар, зарплата 329 тисяч гривень, пенсія 100 тисяч гривень, заощадження в банках 96 тисяч гривень, Готівка 1,3 мільйона гривень і 33 тисячі доларів. Голова МСЕК Житомирщини Олександр Донець. Зарплата 410 тисяч гривень. Інші доходи 70 тисяч гривень. У банках 331 тисяча гривень, готівкою 50 тисяч доларів. Очільник центральної МСЕК Володимир Марунич. 23 жовтня міністр охорони здоров'я Віктор Ляшко повідомив, що першою ліквідують саме Центральну медико-соціальну експертну комісію. Її планують ліквідувати до кінця поточного тижня. Ця установа наділена повноваженнями переглядати рішення облМСЕК. Зарплата 322 тисячі гривень, пенсія 161 тисяча, інші доходи 23 тисячі гривень. На рахунках у банках 116 тисяч гривень, готівкою 500 тисяч гривень і 45 тисяч доларів. Керівниця МСЕК Київщини Наталія Жигільова. Зарплата 398 тисяч гривень, інші доходи 41 тисяча гривень, готівкою 50 тисяч доларів, ще 20 тисяч доларів позичала третім особам. Очільниця МСЕК Донеччини Тетяна Гончарова. Зарплата 396 тисяч гривень, пенсія 116 тисяч гривень, інші доходи 673 тисячі гривень, 83 тисячі гривень на рахунку у банках, готівкою 520 тисяч гривень. Керівник МСЕК Полтавщини Дмитро Паламарчук. Зарплата 844 тисячі гривень, готівкою 200 тисяч гривень і 307 тисяч доларів. Очільник МСЕК Луганщини Олександр Шейн. Зарплата 594 тисячі гривень, пенсія 74 тисячі гривень, інші доходи 36 тисяч гривень, у готівці 80 тисяч гривень, 35 тисяч доларів. Керівниця МСЕК Дніпропетровщини Наталія Абраменкова. Зарплата 477 тисяч гривень, інші доходи 494 тисячі гривень, зарплата 2 тисячі євро і євро 8 тисяч гривень. Готівкою 2 тисячі євро і 8 тисяч доларів. Очільниця МСЕК Запорізької області працює з червня 24-го року. До цього очолювала Центр первинної медико-санітарної допомоги Лідія Деріна. Зарплата 1 мільйон гривень. Дохід за попереднім місцем роботи 93 тисячі гривень. Інші доходи. Керівниця МСЕК Одещини Олена Станіславова. Зарплата 353 тисячі гривень, пенсія 123 тисячі гривень, готівкою 28 тисяч гривень і 15 тисяч доларів. Керівник МСЕК Тернопільщини Ігор Банадига. Зарплата 564 тисячі гривень, пенсія 99 тисяч гривень, інші доходи 37 тисяч, на банківських рахунках 535 тисяч гривень і 13 тисяч доларів. Голова МСЕК Харківщини Ігор Зінов'єв. Зарплата 287 тисяч гривень, готівка 810 тисяч гривень. Очільниця МСЕК Черкащини Наталія Масенко. Зарплата 430 тисяч гривень, пенсія 90 тисяч гривень, в банках 849 тисяч гривень і 4,5 тисячі доларів. Керівниця МСЕК Чернівецької області Вікторія Біво-Ларіу. Зарплата 366 тисяч гривень, готівка 28 тисяч доларів, 14 тисяч євро. Голова МСЕК Закарпаття Юрій Веклинець. Зарплата 378 тисяч гривень, пенсія 151 тисяча гривень, 12 тисяч гривень інші доходи. Готівкою зазначено 220 тисяч гривень і 20 тисяч доларів. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.